Вітаю на каналі Англійська для початківців, курс 2, урок 5. Почнемо ми з вами з того, що повторимо голосні, які вивчили на попередніх уроках. Починаємо з літери A. Letter A в закритому складі дає звук Е. Літера A в відкритому складі дає звук A. Звідки ми взяли цей звук? З назви Letter A в алфавіті. Letter A sound A. Наступна I. Letter I в закритому складі дає звук І. У відкритому складі вона дає звук I. Звідки взяли цей звук? З назви літери I в алфавіті. Letter I sound I. Наступна letter E. В закритому складі letter E дає звук Е. У відкритому складі голосна І дає звук І. Звідки взяли цей довгий звук І? З назви letter E в алфавіті. Letter E sound E. Добре. Продовжуємо. Сьогодні ми з вами будемо працювати з letter Y. Ми цю літеру вже знаємо. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що letter Y дає три звуки. Letter Y дає звук І в кінці слова, коли вона стоїть в безударному положенні та коли в цьому слові вже є одна голосна. Letter Y дає звук Й, коли вона стоїть на початку слова чи на початку складу. Letter Y дає звук I у відкритому складі. Ми вже працювали з letter Y. Ви можете подивитися це відео на першому курсі. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. Сьогодні ми з вами будемо працювати тільки з letter Y у відкритому складі, коли вона дає звук I. Нумо читати, практикуватися. Fly, try, buy, die, cry, buy, type, sign, my, sky, style, fry, spy, dry, pipe, pike. Зараз швидше. Fly, try, buy, die, cry, buy, type, sign, my, sky, style, fry, spy, dry, pipe, pike. Зупиніть відео, почитайте, будь ласка, декілька разів у голос, попрактикуйтеся.
Зараз ми з вами вивчимо декілька слів з літерою Y в відкритому складі. Style, style – стиль. Sky, sky – небо. Dry, dry – сухий. Bye, bye – до побачення, бувай. Fly, fly – літати. Cry, cry – плакати. Try, try – пробувати, намагатися. Зараз ми будемо працювати з цими словами. Тож, будь ласка, поверніться, зупиніть відео та попрактикуйтеся, вивчіть ці слова. Ми з ними зараз будемо працювати. Ми зараз будемо перекладати речення з англійської мови на українську. I fly my kite. Я запускаю свого повітряного змія. It's my style. Це мій стиль. The sky is blue. Небо блакитне. Bye, Steve. Bye, Dave. Бувай, Стів. До побачення, Дейв. I cry. Я плачу. We try. Ми намагаємось. Добре. Зупиніть відео, почитайте речення, поперекладайте. А зараз ми з вами попрацюємо з транскрипцією. Спочатку давайте ще раз нагадаю, letter Y дає три звуки. Letter Y sound E, letter Y sound Y and letter Y sound I. Зараз ми спробуємо з вами попрацювати з транскрипцією. Тож, по-перше, слово fly. Відкриваємо транскрипцію. Letter F sound F. Letter L sound L. Letter Y стоїть у відкритому складі, тож вона дає звук I. Відкриваємо транскрипцію, у нас вийшло слово fly. Добре, наступне very. Відкриваємо. Letter V sound V. Letter E. В даному складі вона стоїть у відкритому складі, але в даному випадку вона дає звук Е. Letter E sound E. Letter R sound R. Так, and letter Y в кінці слова дає звук І.
Very. Добре. Yes. Відкриваємо транскрипцію. Letter Y стоїть на початку слова, тож вона дасть звук Й. Letter Y sound Й. Наступне letter E. Letter E зараз стоїть в закритому складі, тож вона дасть звук Е. Letter S sound S. Закриваємо. У нас вийшло слово yes. Добре, останнє слово. Letter M sound M. Letter Y стоїть у відкритому складі, тож вона дасть звук I. І у нас вийшло слово my. My. Добре, ми з вами попрацювали з транскрипцією, коли letter Y стоїть у різних положеннях. Добре. Отож, бо сьогодні ми з вами. Угу. Зараз треба це прибрати. Так. Ось так. Угу. Добре. Сьогодні ми з вами працювали з letter Y, літерою Y. Літера Y дає три звуки. Letter Y sound E. Коли вона стоїть у кінці слова, в ненаголошеному, коли вона не наголошена і коли є ще одна голосна в слові. Letter Y дає звук Й на початку слова або на початку складу. Letter Y sound I у відкритому складі. Добре, молодці. Ви гарно попрацювали. Well done. So, thank you very much. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення.